Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. В цьому каналі буде відео на огляд плодові, декоративні та ягідні культури. Ми розсадник, яким займається вирощування цих культур. Сьогодні ми вам покажемо лаванду. Лаванда у нас сорту королівський. Саджанці, бачите, були зроблені відео влітку, щоб побачити гарне цвітіння, щоб саджанці побачити, як вони цвітуть, як за ними доглядати, як їх посадити. Саджанці були саджані двохрічні, тобто такі саджанці ми і продаємо. Ось така лаванда не потребує особливого догляду, крім того, що потрібно обрізати два рази на рік, стрижку робити. Ось такі саджанці ми продаємо. Бачите, саджанці свіжі, з гарною кореневою системою, саджанці вже мають молоденький приріст, саджанці вже обрізані, щоб можна було зробити їм форму. Тобто ми робимо їм такий кружочок. Цього року саджанці вже будуть цвісти через місяць, а якщо робити гарну обрізку, тобто два рази на рік, то вона буде цвісти ціле літо. Саджанці можна придбати у нас у магазині. Саджанці можна придбати у нас в інстаграмі, який я залишу відео в описі профіля, туди ви можете написати і придбати саджанці. Дякую всім за перегляд. Якщо комусь було корисно, пишіть мені у інстаграм, буду робити більше подібних відео та більше буду розказувати про саджанці плодових дерев.